Ранок. Завантажуємо сушарку. Мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і процес сушіння сої вже, скажімо так, одрепетірований. Вже приблатикались і маємо трохи розуміння, що на що звертати увагу, а на що взагалі не треба опиратися. Якоїсь вичерпної інформації по процесу сушіння в рециркуляційних сушарках ми не знайшли. І із того мінімуму, який існує в інтернеті і в Ютубі, в частності, інколи протиречить одне одному. Так, ну, опитним шляхом зрозуміли, на що звертати увагу, а на що взагалі не треба і дивитися. Так, значить, що ми з'ясували? Соя при нагріванні розбухає, збільшує об'єм, це факт, і зменшується в об'ємі при висиханні, це теж факт, бо багато хто казав, особливо такого не помічали. Є таке. Звісно, все залежить від вологи, від якої ми відштовхуємося. Якщо волога, як в нашому випадку, порядка 19% і висушуємо в базу порядка 12%, то в такому випадку вона 100% десь на оцей об'єм, на 12 тонн, десь на 20 см піднімається вгору при нагріванні, тобто розбухає, і при усушуванні на оцю проставку десь опускається, ну, на оцю довжину, десь пів метра Майже усушується, зменшується в об'ємі. Так, по температурним режимам на сою ми установили для себе такий показник, як 80-85, температуру наганяємо повітря в внутрішній камері і слідкуємо за одним показником. Це за температурою самої сої. Вона поволі наростає, температура агента сушки, тобто повітря, вона тримається в одному режимі порядка 80-85 градусів, а температура сої поволі-поволі наростає, наростає до 40. На 40 тримається доволі довгий такий проміжок часу, якраз оце і є активне випаровування на цій температурі. Потім поволі росте, по мірі висихання вона набирає, тобто саме випаровування збиває температуру. І індикатором вологи, остаточної вологи в матеріалі це є температура самої сої. Якщо вона підвищується до 54 градусів, то і є значення порядка 12-13%. Ми доганяємо до 55. Тільки набирає температуру 55, ми одразу виключаємо пальника і починаємо процес остужування. І все. І маємо на виході зерно, яке має 11,7, 11,8 відсоток вологи. Тобто такий з перестраховкою на мало що може десь потягнути. Так, все доволі просто, часу трохи займає, але сезон по факту, аграрний сезон в нашому господарстві вже по факту наближається до завершення. Все на базі, це таке домашнє діло. Вранці завантажили, і час інколи так підходимо, контролюємо, чи все відбувається так, як треба. Воно зазвичай стереотипно відбувається. І розвантажуємо, і так цикли повторюються. Ну, а цей проміжок порядка там 5-6 годин, поки це все отаким от чином само по собі відбувається, ми вже маємо вільний час, який вже поступово починаємо по максимуму використовувати на основну справу цього року, це допомога Збройним силам України. Так, на сьогодні ми займаємося машинкою Нівою. Зараз підійду, покажу. Так, ось чим ми займаємося вже третю добу вплотну. Ніву лишили нам військові.
Для обслуговування вони попросили підварити задок, бо бампер вже відвалювався. Запаску навіть мусили зняти, на кришу причепити, бо могли її просто загубити. Прицепа вже підчепити не могли, звісно, бо все воно одгнило. Тут суцільна дірка була, там трохи менше, але теж лонжеронів навіть сліду не лишилось, навіть перегнила навпіл труба, на якій тримається бампер. Навіть бампер отак от вигнив, от світиться дірки, і навіть по ньому питання, чи його чіпляти в такому вигляді, чи ні. Так, ну нічого, повирізали все оце, всі оці гниляки, десь трохи світиться, ну це все позаварюється, десь тут дірочка, заізолюємо, ущільним, даби тут ні вихлопні гази не потрапляли, ні піддувало холодне повітря, бо все ж таки холодає. Так, ну і вирішили, як укріпити бампер і фаркоп, бо він їм потрібен. По цій машині ще була заміна коробки, але ще не довстановили її трохи. Коробку вони привезли з собою. Це фіатовська коробка п'ятиступка, для того, щоб пришвидшити рух цієї машини трохи, бо 60 км на годину їдеш і вже таке враження, що взлетиш. Гуде так, що потім ще добу в голові гуде. Так, особливості. Траверса своя там повинна бути на п'ятиступку, а тим паче на фіатовську по кронштейну навіть кріплення не підходить. Тому щось трохи вигадувати прийдеться. Нічого, зробимо. Так, ну що з цього вийде, звісно, побачимо разом в наступних відео. Долучайтеся і ви. Я дуже вдячний всім, хто активну позицію веде, хто з нами разом іде день в день, крок за кроком до перемоги.